Найближчими днями в Україні очікується типова весняна погода з періодичними дощами, подекуди вітром, нічними заморозками і несильним теплом. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, двадцять четвертого квітня, Україну знову накриють опади. У всіх областях очікуються дощі, місцями вони будуть значні. Переважатиме похмура з проясненнями погода. Вітер в цей день посилений, південно-східного напрямку сім-дванадцять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять четвертого квітня, то ще в частині країни буде холодно. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти, а вночі буде від плюс шести до плюс десяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти. Вночі буде прохолодніше від плюс шести до плюс дев'яти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти, а вночі від плюс шести до плюс восьми градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти двох, а вночі від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів. У середу на півдні температура буде від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох вдень і від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів тепла вночі. У Києві двадцять четвертого квітня протягом всього дня погода буде похмурою. Увесь день йтиме сильний дощ, який вдень може посилитись, але до вечора почне слабшати. Температура повітря буде від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!